Усім привіт і продовжуємо вирішувати задачі. І на черзі у нас четверта. Дано дробове число, це ціна 1 кілограма цукерок. Вивести вартість 1, 2-10 кілограмів цукерок. Окей. Дробове число це у нас буде price, тобто ціна за 1 кілограм цукерок. Double price дорівнює. Ну, нехай буде 77 гривень 70 копійок. 70 копійок. Крапка з комою. Далі. Нам необхіден цикл, в якому у нас буде лічильник i, котрий дорівнює нулю, і у нас вказано, що до 10 включно. Тобто робимо таким чином, до 10. І у нас лічильник починається з 1 кілограма, з 1 кілограма і до 10 кілограм. Добре. Лічильник починається з 1 і до 10 включно. До 10 включно. Тобто ставимо ще дорівнює. Після цього нам необхідно зробити наступне. Нам необхідно зробити змінну результат якусь, double res. Чому саме double? Тому що у нас price дорівнює дробовому числу, а наш лічильник інтовий. І тому наше число в даному випадку буде дробове. Double res у нас буде дорівнювати price помножити на наш лічильник, на i, крапка з комою. І після цього нам необхідно вивести cout змінну res. Запускаємо. Єдине, що треба додати endl, щоб в нас відповіді були краще продемонстровані. Endl. Ось. За 1 кг 77,7, за 2 і ось за 10. Все дуже просто. А далі, п'ята. Дано дробове число, ціна 1 кг конфет. Ну, тобто, ось тут залишаємо як є. Вивести вартість 0,1, тобто від 100 грамів конфет, цукерок, вибачаюсь, до 1 кг. Окей. В даному випадку ми змінюємо наш цикл наступним чином. Ми пишемо замість int для нашого лічильника тип даних double. Double.
Де ми вказуємо старт не 1, а 0,1. Далі в лічильнику у нас умова, що ми виводимо до кілограму, до 1 кілограму. І ось цей блок ітеративний у нас повинен бути плюс дорівнює 0,1. 0,1. Тому що у нас вказано наступну послідовність 0,1, 0,2, 0,3 і так далі. І все. Ось ми переробили з вами цикл, в котрому змінили тип даних для лічильника, змінили ітеративний крок, і все. Запускаємо. І ось <clears throat> від 7 гривень 77 копійок до 77 гривень 70 копійок. Це дуже просто. Тобто трошечки ми змінили цю програму. Далі, шоста. Нам дано дробове число, теж вартість 1 кг цукерок, вивести вартість від 1,2 до 2 кг. Ну, тобто тут теж дуже простесенько змінюємо значення з 0,1 до 1,2. Далі, <clears throat> допоки i не буде дорівнювати 2, ітеративний крок у нас з вами 0,2, бо 1,2, 1,4 і так далі. Це все дуже просто. Змінили, запустили. І ось наші з вами дані. Ось наші з вами дані. Так, рухаємось далі. Рухаємось далі. І дивіться, <clears throat> в попередньому випадку у нас цикл відпрацьовував 10 разів, а в цьому випадку у нас цикл відпрацьовує вже 5 разів, тому що у нас з вами буде 1,2, потім 1,4, 1,6 і так далі. Тобто ми за рахунок нашого лічильника змінили те, що нам було необхідно. Сьома задача. У нас дані два числа A і B. Знайти суму всіх цілих чисел від A до B включно. Окей. Тоді робимо int A змінна дорівнює, наприклад, 7, кома, B дорівнює, нехай буде 15. Далі пишемо цикл for. Int i дорівнює не нулю, а ми що будемо робити? У нас повинно вивестись послідовність наступна. У нас є математична пряма, у котрій є змінна А, котра дорівнює 7, і змінна B, котра дорівнює 15. І нам необхідно порахувати 7 плюс 8 плюс 9 плюс 10 і так далі. Тобто Тобто ми наш лічильник починаємо зі змінної A, він буде у нас рухатись до змінної B, але включно до самої B. Включно до самої B. І нам необхідна <clears throat> якась змінна result, котра буде дорівнювати нулю. Після чого, дивіться, щоб підрахувати <clears throat> в циклі ці значення, нам необхідно написати result плюс дорівнює змінній i. Це буде у нас символізувати якраз ось цю послідовність. Тобто res у нас дорівнює нулю. 0 плюс i у нас дорівнює на першому кроці 7. Res перезапишеться як 7. На наступному кроці res дорівнює 7 плюс 8, 15 і так далі. Тож тут теж все дуже-дуже просто. І в кінці нам необхідно вивести цю суму, тобто виводимо наші значення поза циклом. І тому пишемо cout, два знаки менше, res. Запускаємо. 99. Давайте перевіримо на калькуляторі. Тепер 7 плюс 8 плюс 9 плюс 10 плюс 11 плюс 12 плюс 13 плюс 14 плюс 15. 99. Все вірно. Все вірно і все дуже просто. Далі, восьме. Дані два числа A і B, знайти множення цих чисел від A до B включно. Ну, тобто просто ми будемо замість плюс перемножати. Окей, добре. Тоді я вам дуже сильно вдячний за увагу. Ваше завдання спробувати вирішити наступні задачі. Якщо будуть запитання, є група в Телеграмі, можете там запитувати. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.